Я, Матюша Володимир Миколайович, голова міської ТВК, голова обласної організації партії пенсіонерів та голова антикорупційного люстраційного бюро. Звертаюсь до громади міста із приводу чергового прояву бандитизму та агресії в відношенні до мене. 23.01.2017 року по вулиці Благовісній напроти УБЕПу я був побитий у знаковому місці, де сама найбільша точка у Черкасах бездіяльності і корупції. Якби не допомога випадкових перехожих, фінал би був невідомий. Враховуючи те, що вже далеко не перший акт насильництва, який ігнорується нашою поліцією, я пропоную створити народну міліцію з добропорядочних громадян нашого міста. І тільки ми самі можемо себе захистити від бандитів у погонах.